Вітаю тебе на каналі TORIЯ, і сьогодні ми з вами подивимось демо-версію гри Espresso Tycoon. Це симулятор кав'ярні, де ми будемо створювати свій бренд, прикрашати кав'ярню, керувати своїми співробітниками та дбати про клієнтів. Тож давайте починати. Вантажівочка з кавою. Ви виграли конкурс під назвою «З мене досить корпоративної роботи», а головний приз – можливість стажуватися в кафе по всьому світу. Ваша подорож починається в Кейптауні Південної Африці, де ви навчитеся тонкощам керування невеликою кавовою вантажівкою, одночасно здобувши цінні бізнес-навички. Треба продати п'ять чашок кави. Ну, давайте. О, ви, напевно, переможець конкурсу.
Oh, you must be the winner of the contest.
Приємно познайомитись.
Nice to meet you. My name is Kim, and I'm here to help guide you during your coffee journey.
Мене звати Кім, і я тут, щоб допомогти вам під час подорожі кавою.
We're going to travel around the world together, starting here in a beautiful park in Cape Town.
Ми збираємося подорожувати навколо світу разом, починаючи звідси, прекрасного парку в Кейптауні.
Do you see this humble coffee truck over there? Let's start with creating a brand for it.
Ви бачите там цю скромну кавову машину? Почнемо зі створення бренду для, для неї. Не буду багато вигадувати. Ой, бачиш, які, які тут символи красиві. А якщо українською написати? Ну, мені вже подобається, що воно взагалі пише, хоча англійською все ж таки <laughs> красивіше зараз виглядає. Я можу обрати цей шрифт. Насправді мені подобався перший. Ой, буковка О, як кава. Аж нащо так багато шрифтів? Давайте оцей перший залишимо, коротше. А колір, колір вантажівочки, зелений. Обрати ще лого треба. О, є лимончик. Та ні, давайте кавові зернятка, все. Ого, який бренд!
Wow, what a brand! I bet your place will attract customers like bees to honey, or like pigeons to coffee?
Б'юся об заклад, що ваше місце привабить клієнтів, як бджоли до меду. Або як голуби до кави.
Wait, what's going on?
Почекай, що відбувається? Я не знаю. О боже, голуби, серйозно, я ненавиджу голубів. Йди звідси! Отак. Отак. Що це таке? Що це за наркоманія якась? За свою кар'єру я бачила багато дивних речей, але голуб з кофеїном – це точно щось нове.
I've seen many weird things in my career, but a caffeinated pigeon is definitely something new. In any case, let's learn how to navigate the scene.
У будь-якому випадку, давайте навчимося орієнтуватися в меню.
By the way, if you ever need help with any task, just click the Show Me How button for more detailed instructions.
До речі, якщо вам колись знадобиться допомога з будь-яким завданням, просто натисніть кнопку «Показати як», щоб отримати детальніші інструкції. Ну, керування, я думаю, тут нормально. Впорались.
Pretty easy, right?
Досить легко, правда?
But that's not all.
Але це ще не все.
In our world, you can fly around freely like a pigeon.
У нашому світі можна вільно літати як голуб. Ви можете перемикатися зі стратегічного на голубиний, е, кінематографічний режим камери, щоб побачити світ під різними кутами.
Or you can switch from strategic to pigeon or cinematic camera mode to see the world from different angles. Try it now.
Спробуй зараз. Серйозно, ці голуби будуть завжди мене переслідувати? Кінематографічний. А, ось.
Угу. І назад. Тепер, коли ви знаєте, як рухати камеру, приступаємо до роботи.
Now that you know how to move the camera, let's get to work. First, we need to buy some chairs and tables so people can sit down and relax.
По-перше, нам потрібно купити кілька стільців і столів, щоб люди могли сісти і відпочити.
We should also consider adding some additional lighting, just in case someone is sipping on a coffee all evening long.
Ми також повинні розглянути питання про додавання додаткового освітлення на той випадок, якщо хтось ввечері п'є каву. Угу. Декорації. О, все. Це надовго. <laughs> Я і декорації, це я люблю. Ну, давайте, напевно, ось такі, можливо, маленькі столи, чи вони дорожчі? Зелено-білі кольори в нас. Давайте щось, щось біленьке все ж таки такі. Два столи хочу. Так, два, два. Стільці. Мені не дуже подобається цей стілець. Я хочу якийсь інший. сто п'ятдесят, дев'яносто. Або не хочу. Ну, добре, давайте поки що звичайні. У мене багато взагалі грошей. Я б хотіла ось так хоча б. І квіточку яку-небудь. Так, біля лавки можна? А смітник тут є? Я можу квіточку на стіл поставити. Точно поставлю. Ой, ліхтарик є, до речі. Отак. Хороша робота.
Nice work. The park is looking empty.
Парк виглядає порожнім, тобто, ну, затишним.
I mean, cozy. You're almost ready to start earning money, but we still need to create a menu for customers to order from.
<laughs> Ви майже готові почати заробляти гроші, але нам ще потрібно створити меню, з якого клієнти зможуть робити замовлення. Меню! О, Боже! Я хочу еспресо американо. Таке різноманітне меню у будь-якому разі.
Such a diverse menu. Anyway, to help you out, I've already hired a barista and stocked up on basic supplies that you'll need to start serving coffee.
Щоб допомогти тобі, я вже найняла баристу та запаслася основними припасами, які тобі знадобляться, щоб почати продавати каву.
You're all set to go.
Ти готовий до роботи.
Now it's time to see how your first customer buys a coffee.
Тепер настав час побачити, як твій перший клієнт купує каву. Ну, так можна і побачити. Ой, він так світиться. Я вже думала, що голуб був моїм першим клієнтом. Вітаю з першим продажем.
Congratulations on your first sale. While you might not be rich just yet, with a few more million sales, you'll be well on your way.
Можливо, ти ще не багатий, але з кількома мільйонами продажів ти будеш на шляху. Давай зараз уважніше розглянемо цього клієнта.
Let's take a closer look at that customer now.
Давай, на нього треба натиснути.
Meet Johnny Doe, a casual.
Зустрічайте Джонні Доу. Звичайний. Приємно знати своїх клієнтів.
It's good to know your customers.
На щастя, ви можете бачити, що насправді думають ваші клієнти, бо ви оснащені дивовижним пристроєм для читання думок.
Fortunately, equipped with an amazing mind reading device, you can see what your customers really think about their experience. Each review affects your rating points, so pay attention.
Кожен відгук впливає на ваші рейтингові бали, тому зверніть увагу, ви можете побачити його огляд ціни на каву.
Can you see his review of your coffee price?
Позитивно. Ціна американо дуже доступна. А поточна діяльність сидить у кав'ярні. Загальне задоволення задоволений. Ну, добре. Коли ти бачиш, що твій клієнт задоволений доступною ціною кави, ти можеш трошки збільшити її, щоб заробити більше грошей.
When you see your customers are happy about the affordable price of coffee, you may consider increasing it a bit to earn more money. Let's try that now.
Давай спробуємо це зараз. А давай, американо то був. Я хочу до п'яти, напевно.
Як бачиш, аналіз відгуків твоїх клієнтів може дати тобі цінну інформацію про те, як розвивати свій бізнес, але не забувай про інших клієнтів.
As you can see, analyzing reviews from your customers can give you valuable insights into how to grow your business. But don't forget about the other customers. Click on the highlighted one.
Натисніть на виділеного. Це Марко Поло, хіпстер.
This is Marco Polo, a hipster.
Як бачите, він любить каву з собою, але у тебе немає чашок на винос.
As you can see, he likes coffee to go, but you don't have any takeaway cups.
А, ну так, я нічого не купувала для цього. А, задоволення нейтральне, я хотів замовити каву з собою, але в них немає чашок на винос. Сидить в кав'ярні, нейтральний. Це гарна можливість навчатися замовляти матеріали.
It's a good opportunity to learn how to order supplies.
Давай порадуємо твого клієнта та замовимо для нього чашки на виніс.
Let's make your customer happy and order some takeaway cups for him.
Е, добре, куди натиснути треба? Угу. Замовлення. Ох, що ти хочеш від мене? Ну, давай замовимо звичайні. Припаси вже в дорозі, просто почекай трохи.
The supplies are on their way. Just wait a bit.
У двадцять першому столітті дрони можуть доставити наше замовлення.
In the twenty-first century, drones can deliver your order. In our world, people are okay with drone delivery.
В нашому світі люди добре ставляться до доставки безпілотниками.
It's a normal part of our mundane life.
Це нормальна частина нашого повсякденного життя. Так, вашого можливо, нашого точно, поки що ні. Зберіть те, що вам ді-, надіслали. Ой, тепер він йде до нас замовляти каву, бо він такий, ну я почекаю, поки вони вісім тижнів будуть замовляти собі чашки на виніс. Ти дуже швидко вчишся, ти проаналізував відгуки клієнтів і вжив заходи, щоб покращити свій прибуток і покращити взаємодію з клієнтами.
You're learning very fast. You've analyzed customer reviews and taken action to improve your profits and customer experience. That's how you build a successful business.
Ось так ти будуєш успішний бізнес.
There's one more customer waiting.
Є ще один клієнт, давай подбаємо про нього.
Let's take care of her too.
Я поки що хочу подивитися на... Чекай. Відпусти мене. Я хотіла подивитися, що він каже.
Meet Dana Mulder, a student.
Знайомся, Дана Малдер, студентка.
It looks like she really likes your decoration.
Схоже, в- ваші прикраси їй дуже подобаються, я зовсім не здивована.
I'm not surprised at all.
Ти вже познайомився з трьома різними соціальними групами.
You've already met three different social groups. In future missions, you'll meet even more.
У майбутніх місіях ти зустрінеш ще більше.
Remember, each social group has different expectations.
Пам'ятай, кожна соціальна група має різні очікування. Мені подобається стиль цього місця. Сидить задоволена. Добре.
If you zoom in on the place where the student was sitting, you'll notice that she left some rubbish behind.
Якщо збільшити місце, де сиділа студентка, то можна помітити, що вона залишила трохи сміття.
This happens sometimes.
Це іноді трапляється, деякі клієнти можуть бути трохи некультурними.
Some customers can be a bit messy. Let's clean it up so the next customer won't complain.
Давайте приберемо, щоб наступний клієнт не скаржився. Давай. Нормально, ти сама забруднила і сама самі не подобається.
That looks much better.
Так виглядає набагато краще.
Just a heads up, sometimes you might need to focus on a task, but there's a lot going on around you.
Попереджаю, іноді тобі може знадобитися зосередитися на завданні, але навколо нас багато чого відбувається.
In these situations, you can always pause the game and take your time.
У таких ситуаціях ти завжди можеш призупинити гру і не поспішати.
Try pausing and resuming now.
Спробуй зупинити і відновити зараз. Добре. Є.
Pretty useful, right?
Досить корисно, чи не так? Коли гру призупинено, ти можеш виконувати свою роботу не поспішаючи.
With the game paused, you can do your job without rushing. On the other hand, when you're waiting for something and don't have much to do, you can speed up the game.
З іншого боку, коли ти чогось чекаєш і не маєш багато справ, ти можеш прискорити гру.
You can always go back to standard speed later.
Ти завжди можеш повернутися до стандартної швидкості пізніше.
Try them both now.
Спробуй зараз. Швидко, повільно. Тепер ти знаєш, як маніпулювати часом.
Now you know how to manipulate time.
Ти майже готовий, але пам'ятай, що деякі клієнти приходять зі своїми домашніми тваринами.
You're almost ready to go, but remember, some customers come with their pets. It would be nice to offer some water for them to drink while their owners enjoy a cup of coffee.
Було б непогано запропонувати їм випити води, поки їхні господарі насолоджуються чашкою кави.
Let's make that happen now.
Давай зробимо це зараз. Ой, ну давай.
Я можу обрати якось спеціальні. О, і хочу отак поставити. І отак. О, скільки щасливих собачих хвостів.
Ah, so many happy dog tails.
Мій бос, містер, я ненавиджу його, каже мені, що я зараз потрібна десь в іншому місці.
My boss, Mister I hate him, tells me I'm needed elsewhere now. I'm confident that you'll be able to complete this mission on your own.
Я впевнена, що ти зможеш виконати місію самостійно.
Check out the mission window to see your goals and progress.
Переглянь вікно місії, щоб побачити свої цілі та прогрес.
We'll see each other again soon, I promise.
Ми скоро знову побачимось, обіцяю.
One last tip, check if you still have coffee beans.
Остання порада – перевір, чи є у тебе кавові зерна. О, ну, звісно, немає, якщо ти так сказала це зробити. О, ми вже дві кави продали. Добре. А, кавові зерна. Кавові зерна, це ось тут. Це чашки. О, кавові зерна. Ну, давай замовимо. Через три години. Я почекаю. Хоча в мене аж чотириста доларів, можна було й одразу замовити. Щось не сподобалось, щось сподобалося. О, це місце дружелюбне для тваринок. Це чудово. А тут у цьому меню немає кави, яку я б замовив. В меню є еспресо, але його не можуть приготувати. Це що, жарт? Ага. Жарт. Хі-хі, не смішно? Вони не можуть купити еспресо. Так я замовила. Я не, не знаю, чи потрібно мені це. Давай також замовимо. І чашки також давай замовимо. У мене трошки є гроші. Мілк? Не знаю. Давай замовимо і молоко. Скоро буде. Буде ось, я замовила вже. Студентам нічого замовити. А що ти хочеш? А, ти хочеш еспресо, якого в мене ще немає. Еспресо. Я дуже люблю каву, помітно? У мене еспресо. Я хочу щось ще купити, якусь декорацію. Ну, насправді можна ще світло купити. О боже, яке велике. Чи давай ще просто один стіл поставимо? Зі стільцем. І тоді сюди також лампу. Еспресо to go! О! Ще ж ми щось замовили. Ну, я хочу на тебе натиснути. А, я не можу, бо я отут зараз. Ціна на еспресо трохи висока, але я все одно вирішила спробувати. А, добре, де там у мене меню? Еспресо занадто висока ціна. Тільки що хтось випив кави. О, ну також еспресо. Я зробила дешевше. Їй щось не сподобалось. Американо коштує занадто дорого. Серйозно? Ви чуєте це? <laughs> Місія виконана. Молодець! Ви зробили маленький крок як бізнесмен, але величезний стрибок як стажер. Ваша кафеторія в Кейптауні – це місце, де люди розслабляються, п'ють смачну каву та весело проводять час зі своїми пухнастими друзями. Як нагороду за вашу наполегливу працю ми раді розблокувати для вас ще одну функцію – редактор кави. Ви знайдете його в меню внизу ліворуч. Проявіть креативність і створюйте унікальні рецепти кави. І на довершення всього ми перерахували дві тисячі доларів на ваш банківський рахунок, тож ви можете прикрасити парк як завгодно. Що ви знайдете у певній версії Espresso Tycoon? Пісочниця.
Створіть власне кафе. Повну кампанію. Створюйте незабутні кафе по всьому світу. Більше механік, навчання бариста, найм, прибиральниць, різноробочих та охорони. Досліджуйте нові інгредієнти та елементи декору. Ммм, прикольно. Нові декорації. І повний редактор кави. Ой, буде знижка, коли вийде гра. Так, ну давайте, я хочу створити нову каву. У якій чашці? У великій, отаку. Хочу, хочу лате взагалі зробити. Я не знаю, як правильно пише, пишеться лате. Не бийте мене, будь ласка, <laughs> ті, хто люблять. Лате – це молоко, напевно, стрім молоко. Напевно, багато молока. І трошки кави. А може навпаки. Я не знаю, як правильно готувати. Ну, мені здається, що щось таке повинно бути. Ой, тобі не подобається. Давайте на горі ще молоко холодне буде, а потім гаряча вода. <laughs> Що я вигадую, я не знаю. Добре, воду ми приберемо. Чесно, давайте навпаки тоді. Почнемо з кави. Потім а, гаряче молоко, а потім ось таке молоко. Прекрасно, мені здається. Ще більше кави і ще такого молока. Ні, таке вже не подобається нікому. Hot milk взагалі нікому не подобається, холодне тим паче. Гаряча вода, більше кави. А, я можу ось так обрати більше кави. Нехай буде так. Все, я хочу зберегти. Отаке незвичайне лате в мене. За два п'ятдесят, будь ласка. Давайте. Чи що? Давайте за два. Отак, все. Купуйте. У мене молоко наче було. О, він багато кави купив. Ціна на лати дуже доступна. Зрештою, я вирішив замовити лати, хоча це не моя улюблена кава. Він гуляє і розслаблений. Хіпстер купив мою каву. Ха, отак от. Ну, давайте на цьому і завершимо, мабуть. Пишіть в коментарях, що думаєте про цю гру, чи будемо ми її проходити, бо вона скоро вийде. Ставте вподобайки або не вподобайки, та bye-bye, бумдіки, bye-bye.